Добрий день. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцять годин п'ятнадцять хвилин. Мене звуть Віталій, я з міста Харкова. Хочу подякувати пану Андрію та його фірмі «Пригон авто з Кореї» за те, що вони доставили та загнали в гараж мені оцей великолепний автомобіль за мої гроші. Правда, якщо б вони доставили за свої гроші, це було б дуже, дуже, дуже вдячніше. Ну, що хочу сказати, автомобіль без будь-яких пошкоджень дві тисячі двадцять четвертого року. На спідометрі було тринадцять тисяч вісімсот вісімдесят вісім кілометрів. Салон чистенький, не прокурений. Це головне, тому що я сам не палю. Багажник. Багажник, ну, такий, що можна, мабуть, тут і ночувати, і жити, якщо жінка вигане з хати. Стекла затоновані, сидіння чистенькі, нібито з хімчистки. Потолок теж чистенький, коврики. Це лючок для підзарядки. Це під яке підійде, то що є різні типи зарядок. Кнопку раз і все закрито. Колпаки світящіся. Коли їдеш по місту, люди озираються, н-, не розуміють, що це за автомобіль чи луноход.